Привіт, малята! Зараз будемо дивитися, що вміють робити котики. Вони бігають, вмиваються і навіть дрімають. Дивися і повторюй за мною. Котик п'є водичку. Як п'є водичку? А тут котик їсть? Гам, гам, гам. А ти покажеш, як котик їсть? Гам, гам, гам. А цей котик спить. Пш. Пш. Як котик спить? Пш. Пш. Коли котик спить, не треба його будити. Котикам, як і діткам, треба відпочивати. Пам'ятаєш рухи? Поглянь на екран і скажи або покажи ручками, що робить котик. П'є водичку. А цей котик що робить? Спить. Пш. Давай поглянемо ще. Тут котика миють. Буль, буль, буль. Тепер ти покажи, як котика миють. Буль, буль. Котик миє лапки. Лись, лись, лись. Язичком. Котику підрізають нігтики. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик-чик-чик-чик-чик. Діткам теж маленьким підрізають нігтики. Тепер ти поглянь і скажи або покажи ручками, що робить котик.
Так, він вмивається. Лись, лись, лись. А тут? Котика миють. Буль, буль, буль. Давай поглянемо ще. Котика розчісують щіткою. Чись, чись, чись. А ти покажеш? Чись, чись. Котик кусається. Кусь-кусь. Як котик кусається? Кусь-кусь. А тут котика гладять. Шух, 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 шух. Як котика гладять, покажи. Шух, шух. Гладять ніжно-ніжно, щоб котику не було боляче. Поглянь і скажи, що робить котик. Кусається. Кусь-кусь. В котика гострі зубки, треба бути обережним. А тут котик заховався. Ку-ку. Ку-ку. Котик стрибає. Стрип, стрип, стрип. А тепер ти покажеш, як стрибає? Стрип, стрип, стрип. Так багато дій котики виконують. Ти так уважно за всім спостерігаєш. Я тобою пишаюся. До зустрічі в новому відео. Бувай!